Добрий день, шановні члени виконкому. Виноситься проект рішення про окремі питання розвитку концертних організацій Львівської міської територіальної громади. Мова йде про Львівський академічний органний зал органної камерної музики і муніципальний хор «Гомін» з метою об'єднання зусиль, досвіду і практик. Ми пропонуємо такі кроки реорганізації і приєднати хор «Гомін» до Львівського академічного будинку камерної та органної музики для того, щоб ця мистецька одиниця, хор «Гомін», залишилася окремим і скористатися практиками, залом, досвідом для того, щоб дати поштовх розвитку.
Дякую, пані Руслане. Власне, колеги, ми інформуємо, власне, що сьогодні у нас є колектив присутній, ми працювали дуже активно, власне, протягом останнього тижня, тобто вийшло декілька пунктів, які фіксуємо, потім, власне, так само передбачимо їх в проєкті ухвали, тобто така, власне, синергія дає змогу, підвищити розмір заробітної платні, тобто ми це чітко фіксуємо і в даному проєкті рішення виконавчого комітету, дасть змогу так само справді об'єднати зусилля, і ми виписуємо, визначаємо спільну програму, стратегію. Знаю, що проєкт рішення був погоджений зі всіма колегами. От я би тоді просив, щоб ми, можливо, заслухали від всіх сторін дуже коротко, пані Лесю, пане Руслан, хто готовий коротко, можливо. Дякую. Пан Руслан, коротенько тоді.
Ну, я думаю, що ви, пане Андрію, були свідком, пані Лейла, як голова комісії і наші колеги з органного залу, так, ми висловлювали свої з вами разом до кінця.
Я всім надам слово, пану Івану, всім.
Думаємо, що ті всі пункти, які ми пропонували, щоб залишитися одиницею, зберегти за собою все ж таки бренд Львівського муніципального хору «Гомін», який на наступний рік святкує 20 років в своєму статусі муніципального, також зберегти штатний розпис одиниць, які є 32 одиниці в нашому колективі, і також закріпити, ну, з переходом в органний зал, так, бази нашої, але щоб ми могли мати репетиційний план і підготовку до концертної діяльності в репетиційному плані на нашій базі, де ми маємо на Петлюри. А решту питань, я думаю, там концертної стратегії, то це ще в розгляду роботи і в розгляду нашої спільної співпраці з органним залом.
Дякую. Дякую. Дякую, пане Руслане. Пане Іване.
Львівський органний зал повністю погоджується з усіма пунктами, які ми були напрацьовані спільно, так як висловив пан Руслан, художній керівник хору. І також ми будемо раді, що це дозволить митцям отримати більш достойну зарплатню. Це суттєво для митців в Україні зараз. І одним із пунктів рішення також є те, щоб напрацювати спільну стратегію концертної діяльності і взагалі розвитку, і ми це напрацюємо в найближчий час. Тобто ми повністю згідні.
Дякую. З нами ще голова комісії, пані Лейла.
У мене жодних застережень немає.
Члени комісії, членів виконкому.
Я бачу в цьому тільки розвиток. Якщо все буде прописано в документах, це тільки чудово буде для хору. Все, в мене все. Дякую, колеги.
Дякую. Колеги, чи є, можливо, когось доповнення, чи можемо ставити тоді на голосування даний проект рішення виконавчого комітету і починати напрацювання вже над
Над тими пунктами, які зазначені.
програмою, стратегією і проектом ухвали? Якщо немає, тоді, колеги, я тоді ставлю даний проект рішення виконавчого комітету на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.